Вітаю всіх! Перед тим, як почати огляд, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте на неї, підписуйтесь. Завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які, те, які продаються в мене або які вже продані, і також ціни на них. Посилання буде в описі, ціна на автомобіль також в описі, і номер телефону, з яким можна зі мною зв'язатися. І так, як ми бачимо, це у нас сьогодні на огляді Nissan Primastar. Це фактично той самий, що Opel Vivaro, і той самий, що Renault Trafic, просто трошки, скажімо так, візуально не так виглядає. Все інше, в принципі, майже те саме. Я, до речі, готую десь, я думаю, найближчим часом зніму відео, де буде про три автомобілі Nissan, Opel і Renault. В чому різниця. Думаю, якщо все буде окей, то все зніму і виставлю. Тоді, в принципі, можна буде більш детально по цьому всьому дізнатися. І так, давайте до огляду цього автомобіля. Це у нас, знову ж таки, Nissan Primastar, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Випускались вони в такому кузові до дві тисячі чотирнадцятого року з мотором два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Це самий популярний, самий надійний, цепний привід, звичайні електромагнітні форсунки, простенькі, скажімо так, невибагливі до нашої солярки. Ну і це вже автомобіль у нас з екологією, Євро п'ять мотор. В даному автомобілі взагалі нічого не робилось по мотору, я маю на увазі, і по екології, все тут на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось, дійсно все в оригіналі. Автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні і від того часу в одних руках. Він в довгій базі, як ми бачимо, це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний. З двох сторін відкриваються вікна, зверху є релінги. Прекрасніший стан на таких гарнючих дисках легкосплавних. Гума Nokian, всі чотири однакові, там відсотків ще вісімдесят, напевно. Дуже гарно їде і, до речі, в цьому автомобілі також є І С P, або антибукс, як називають в народі. Дуже крута функція, не на кожному трафіку чи вівару таке є. Підкраси по автомобілю переднє ліве крило і, е, по-моєму, заднє ліве крило і зниз, два низа задніх дверей. Все, більше нічого там не фарбовано. І то це така чисто косметика, е, більш, скажімо так, візуально. Я купляв цей автомобіль, то було взагалі один був підкрас, заднє ліве крило, але воно було трошки не в колір, я його перефарбовував тільки із-за того, скажімо так, от такі роботи проводились. Так, більш до візуального стану, от ми бачимо, оптика взагалі як новенька, капот не фарбований є, такі невеличкі від камінчиків, може трошки висічка, але глобального такого нічого немає. А термальне лобове скло, ще, до речі, оригінальне. Туманочки в нас є, бампер в два кольори. От ми бачимо. Виглядає все дуже гарно і загалом дійсно автомобілю двісті дев'яносто тисяч пробігу, оригінального сто відсотків, він в одних руках, відколи заїхав в Україну. Колір звичайний сірий металік, гарно виглядає. На шилдиках у нас тут пишеться D C I сто п'ятнадцять, це в нас означає, що автомобіль вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Всі герметики оригінальні.
Ось так ми бачимо. Гума також всі чотири однакові. Ззаді клики ось ці і бампер, це все в колір авто. І це все з заводу. Розпашонка з двірниками у нас ззаду. Є оригінальні парктроніки, ой, не оригінальні, прошу пробачення, парктроніки. І є фаркоп. Ось це посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, нажимайте на паузу, переходьте. І, як я вже казав, будете бачити актуальну інформацію по автомобілях. Дуже гарно збережене авто. Зараз морози, воно заводиться взагалі без проблем, як кажуть. Так, давайте одразу по салону перейдемо. Це у нас дев'ятимісний автомобіль, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Сидіння, як ми бачимо, у нас тут Isofix пишеться. Ось тут. Це в нас означає, що можливо кріпити тут дитяче крісло. Оправа вікон гола, голий метал. Ну, це все по бажанню. Можу, в принципі, обклеїти, обтягнути. Диванчики гарні. До речі, така специфічна розцвітка салону. Мені дуже подобається в Примастарах. Отаке воно незвичне, бо в трафіки і в Віварики в них трошки інше, а саме в Nissan ось таке. От зверніть увагу на ці всі пластмаси, воно все тут таке ціленьке, не пошкоджене. Ну і от ці метал, все також гарне. І пол. Не знаю, чи на камеру так видно, але на очі воно все таке прям ідеальненьке. Ніде не задірів немає, нічого. Тут проклеєні наклеєчки. І також тут проклеєні наклеєчки, отут також порожки, пол, це все дуже гарне. Сидіння також дуже гарно збережені, отут ми бачимо. Дві подушки безпеки в панелі і в рулю. І як ми бачимо, руль має круїз-контроль, підлокітник тримає і ще й, до речі, в всіх позиціях. Є підігріви сидінь і є заводське вебасто. Тут кондиціонер, шестиступінчата механіка, штатна магнітола, до речі, зверніть увагу, які кнопочки взагалі ніде нічого не витерте. І ось тут мій номер телефона, за ним можете телефонувати. Є всі месенджері, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Стеля, а, до речі, не показав ззаді стелю. Це у нас скандинавська версія, тобто тут тепло, ну, автомобіль зроблений більш на тепло, тобто тут е, дві пічки, але кондиціонер один. Тобто це оригінальний пасажир, але така комплектація, що йде більш на тепло зроблено. Є, як я вже казав, заводська вебасто, мокра, як в народі називають, тобто вона догріває мотор, коли заводиться автомобіль і одразу запускається вебасто. Я зараз заведу і все продемонструю.
От, до речі, сидіння взагалі нічого не робив. Тобто навіть тут нічого не реставрував, тут нічого не реставрував. Видно, що трошки є сліди експлуатації, але це реально оригінальне сидіння на двісті дев'яносто тисяч. Дуже гарно все збережено. Дуже дійсно люди слідкували за автомобілем. І також руль оригінальний шкіряний, також не перешитий. Ось такий має вигляд. Тут у нас встановлені парктроніки, є електросклопідйомники, електродзеркала і хромовані у нас тут ручки. Це у нас чистий тринадцятий рік. Не знаю, чи видно вам тут. От видно троєчка. Кругом троєчки. І у нас отут оправа на приборці така сірого кольору. Це також все, скажімо так, до комплектації. Тобто, якщо тут сіреньке, то і от ручки хромовані, і ось там буде сіреньке. І також дуже крута штука, тут є в нас оцей E S P, або, як в народі ще називають, антибукс. Не в кожному автомобілі є, в цьому є зараз особливо, це дуже зручно. От можна звернути увагу на порожки, на пройоми, тут взагалі нічого не кручено, все ідеально. Так, і ще покажу ззаду, а тоді заведу, бо щось не показав задній. Багажний відсік. Сидіння всі складаються. От у нас тут навіть от на двері можна глянути, і на замочки, все таке гарненьке, не пошкоджене. Наклеєчки тут навіть на місці ще. Тобто дійсно видно, що збережений автомобіль. Так, ось так, я думаю, що тут все, в принципі, зрозуміло. А, дах, до речі, дах він там брудний трошки, але він рівний. Так, ось так. По ходовій частині взагалі зауважень, як кажуть, немає. Нічого не стукає, їде дуже бадьоро. І по мотору зараз, я думаю, все почуєте. Оце в нас зразу свічки накалу. До речі, я заводив ще його зранку. Так, за що я казав? Це в нас скандинавська версія, тобто, бачите, одразу зліва світить ближнє світло фар. Зараз він трошки на обертах працює, тому що холодно. Он у нас тут пише мінус шість. Але я думаю, що на дворі набагато холодніше, мені так здається. Е, посередині світить, що не пристібнутий водій, а справа світить, що стоїть на ручному тормозі. І ось тут у нас є підігрів, як я вже казав. Зараз ми почуємо, як запуститься Webasto. Я трошки протримую. І, до речі, зараз ще продемонструю, що все по автомобілю працює, все світить, всі туманочки і все інше.
Оце у нас, бачимо, світить. Йдемо ще ззаду. От у нас туманочка, підсвітка номера, і габаритики звідти, і звідси все працює. На кожному автомобілю перевіряю, щоб все працювало. Присутній запах, от я стою біля автомобіля, екології. Сажевий фільтр тут забитий тільки на, по-моєму, вісім відсотків. Я перевіряв комп'ютером, і форсунки також перевіряв комп'ютером, форсунки взагалі в ноліках. Тому і він так от рівнесенько, скажімо так, майже ідеально працює. Ну, не майже, а ідеально, я б сказав. Тут все чистенько, все гарно. Жодні болтики не кручені, ні капот, ні крила. Тут також. І от тут ми бачимо додаткову клему. Так, спочатку про бачонок, про це все. Ми бачимо, таке все чистеньке, тут нічого не кручено. Все гарно. Під капоткою також, ні ржавчини, нічого немає. Що за клема? Оце я казав, це автомобіль скандинавська версія. Оце у нас тут додаткова клема для прикурки, як народ називають. І омивачі в нас вікон не ось тут в форсунках, а йдуть же на двірниках. І є вебасто. Я думаю, що вже чути, як воно працює. Воно ось тут знизу. Оце у нас працює вебасто. Дуже зручна штука, особливо зараз у нас ці морози, там по п'ятнадцять, по двадцять градусів. Ну це прям діло, як кажуть. І він, вона собі сама обігрівається, і зараз вже тепленьке, пічка тепленьким дує. Так, ось такий автомобіль. Здається, все по ньому розказав. Ну, розказувати можна дійсно дуже багато, але треба бачити. Тому що не кожен день такий стан, і тут дійсно двісті дев'яносто пробігу. Як я вже казав, автомобіль з дев'ятнадцятого року в одних руках. Дуже гарний стан. Будь ласка, кого цікавить, приїжджайте. Можливий обмін вашого автомобіля на мій. Ну і різні варіанти. Все, всім мирного неба і до зустрічі.